Тетяна Скрипка долучається, народна депутатка і голова підкомітету у справах сім'ї та дітей Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інфополітики. Пані Тетяно, здрастуйте.
Вітаю вас.
Направду, у мене завжди було, <laughs> було питання, от Міжнародний день дітей або Міжнародний день захисту дітей, або взагалі будь-що, що є міжнародне, окрім того, що це додаткове інформування в календарях, що ми щось визначаємо. Як це має відбуватися, яку практику має мати безпосередньо в реальному житті? Ну, певно, що це не має бути подарунок якийсь дітям, та? Певно, що це має бути що? Це має бути дискусія про те, як ми захищаємо дітей, чи ми будемо чути дітей, що вони думають, від чого і від кого їх потрібно захищати. Як ви бачите це?
Ну, а власне, як вірно ви зазначили, що Всесвітній день дитини відзначається сьогодні, і насправді Україна знову ж таки разом з усім цивілізованим світом і, власне, вперше святкує, відзначає, я би так сказала, сьогодні День захисту дітей на фоні всіх трагічних подій, які сталися вчора, і кількість дітей, на жаль, знаходиться, можливо, ще під завалами. Тому, власне, ось цей день, він несе особисто для мене декілька емоційних складових, тому що, як ви вже зазначили, що так, дійсно, дискусії повинні відбуватися, дискусії повинні, дискусії, в дискусіях народжується саме істина і ті рішення, які на сьогоднішній день потребує система, яка працює на захист дітей. Ну і, звісно, голоси дітей ми повинні чути. Зокрема, я сьогодні знаходжуся в стінах Верховної Ради, в якій представлено дві виставки. І ось перша виставка, яка говорить про, що система потребує змін, а інша виставка, яку представляє Фундація Катерини Осадчої, «Голоси дітей». І насправді з цією виставкою вчора вже ознайомилися колеги-депутати, досить широке коло, і насправді і, і одна, і інша виставка, вона викликає саме у нас, у людей, у колег, які приймають рішення, тому що законодавство – це основа гідної підтримки наших дітей. Власне, показують такі виставки, інсталяції, те насправді в якому стані знаходяться наші діти, особливо ті, які перебувають в системі, я маю на увазі інституційні заклади, ті діти, які пройшли ці заклади, діти, які виховуються в сім'ях, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Да?
І е, сьогодні завдяки нашим партнерам громадськості, е, небайдужим молоді, до речі, яка сама пройшла е, всі трагедії життя, напрацьовуються законодавчі зміни. І от е, саме в цей день е, це така, знаєте, нагода е, вкотре ще раз нагадати е, не тільки законодавцям, не тільки представникам уряду, а й всьому нашому українському суспільству про те, що ми не можемо е, робити систему дітей, особливо дітей, які страждають, невидимими. Ми повинні е, проводити якісний моніторинг, ми повинні не проявляти байдужість, тому що, власне, сьогодні ми бачимо, останні події показують, які трагічні випадки е, трапляються з дітьми, які перебувають в родинах. І, е, можливо, якась сусідська, людська небайдужість е, саме призводить до таких випадків. Тому, власне, День захисту дітей в Україні покликаний на те, щоб ще раз будь-якими заходами, будь-якими виставками проговорити про ті питання, ті проблеми, які є в системі, задля того, щоб знайти рішення і якомога швидше їх прийняти, для того, щоб кожна дитина в Україні, незалежно від того, чи страждає вона сьогодні від війни, чи має проблеми у власному домі, мала би ці проблеми, мала би ці проблеми, ці рішення усунути.
Пане Тетяно, ну зрозуміло, що не виставками єдиними, не круглими столами і так далі. Тобто це реальні проблеми, які ви зазначаєте. По-перше, це насильство в сім'ї, далі це експлуатація різного штибу. Ми не будемо зараз озвучувати, але точно читаємо стрічку новин, що бабуся, наприклад, піднімає руку на дитину, або мама її побила, або тато побив. Тобто це, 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 це по-перше, це одна частина історії. А що тут робити? Друга частина історії. Ми розуміємо, що потрапляємо в ситуацію, коли діти не отримують достатнього рівня освіти зі зрозумілих причин. Ми розуміємо, що у дітей велике питання по отриманні медичними послугами, так само, бо це Росія і війна. Чи змінився підхід о, психологів дитячих, які працюють в навчальних закладах? Приміром, Сумщина, якщо мені не зраджує ваша Сумщина, та? Тобто йдеться про те, що сьогодні діти позбавлені фактично доступу до базове, задоволення базових потреб. Як тут чинити і чи розглядає опцію взагалі, в принципі, світова спільнота, а чи ви, про те, що всі діти, даруйте, діти війни, вони можуть позиватися до Європейського суду з прав людини і вимагати компенсації від Росії за те, що вкрали дитинство?
Дякую за запитання. Ну, зрештою, сьогодні так, не виставками єдиними, і про це свідчать, зокрема, останні наші засідання і робочої групи з напрацювання законопроекту про наставництво. Зокрема, це така, знаєте, Добровільна підтримка дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, і він уже готовий до другого читання. Ми, власне, будемо його голосувати найближчим чином, часом. Ну і, звісно, сьогодні досить, ну, вже, скажімо, готові до інших ініціатив, які стосуються саме посилення ролі соціальних служб на місцях. Це те, що стосується дітей, бабуся яких, наприклад, може вчинити по відношенню до них насильство. Власне, саме посилення, через посилення ролі соціальних служб, збільшення кількості соціальних працівників, які могли би на ранньому етапі виявляти такі родини, які знаходяться в обставинах кризи, і, власне, запобігати цим трагедіям. Це перша частина. Щодо того, освітя, освіта, да, для наших дітей, ну, максимально і від держави, наприклад, у вигляді субвенцій, органи місцевого самоврядування також працюють над облаштуванням тих же самих укриттів для того, щоб діти могли хоча б е, е, за черговістю днів виходити в офлайн навчання, спілкуватися і отримувати якісну освіту, наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах. Проте е, психологи, ну, на сьогоднішній день я знаю, що у нас досить велика кількість по штату психологічних працівників на ту чисельність учнів, яка є, але я е, не берусь коментувати колег з освітя... з освітнього комітету, тому що я знаю, що вони наразі напрацьовують зміни, і ці зміни зараз також публічно обговорюють, зокрема профспілки, які вийшли з обуренням. Також поки особисто ще не ознайом... не встигла ознайомитися з цими ініціативами. Ну і, власне, щодо репарацій, якби, як зараз ми говоримо, від Росії, то е, прийнятий Верховною Радою закон дев'яносто сорок два один, який саме і визначає е, механізм е, можливостей звернення е, за відшкодуванням до, згідно з репараціями, саме за ці, за ці всі види, там перераховані саме ось причини, які мож, за можливість, ну, тобто в тому числі психологічно, фактично всі діти мають, матимуть можливість звернутися до Міжнародного суду з відшкодуванням і від Росії ці, за рахунок репарацій. І, власне, створений, створюється реєстр постраждалих дітей, і якщо діти вже будуть занесені в цей реєстр, ну, це, то згідно з цього реєстру вони матимуть можливість звернутися, якщо вони будуть перебувати в тому реєстрі, вони матимуть можливість звернутися вже тоді е, до суду з, е, з, про відшкодування. Тому, власне, ми над цим вже, можливо, навіть сказати, запрацювали. Тепер рішення уряду е, повинно бути про створення цього реєстру.
Почули, будемо тримати і це на контролі, бо вкрай важливо, щоб Знаєте, це не тільки про справедливість, а це і про те, що потрібні, що людина, незалежно від віку, має почуватися потрібною своїй країні. Тетяна Скрипка, народна депутатка, була із нами і говорили про дітей і про те, чому не перше червня, чому двадцяте листопада – це Міжнародний день дітей, який ми відзначаємо з усім цивілізованим світом.